Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. 5 ящиків слив і 2 ящики яблук разом важать 92 кг. Один ящик яблук важить 16 кг. Скільки важить один ящик слив? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки важать 2 ящики яблук. Для цього 16 помножимо на 2. Отримаємо 32 кілограми важать 2 ящика яблук. Ну, а тепер знайдемо, скільки важить 5 ящиків слив. Відомо, що разом 5 ящиків слив і 2 ящики яблук важать 92 кілограми. Отже, 92 віднімаємо 32, маємо 60 кілограм. Це важать 5 ящиків слив. Ну, а тепер можемо дати відповідь на основне питання, скільки важить один ящик слив. Для цього 60 ділимо на 5, отримаємо 12 кілограмів. Важить один ящик слив. Записуємо відповідь. 12 кілограмів. Номер 6 із домашнього. Вибираємо варіант правильної відповіді ще 12 кілограмів. А от тепер уже номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 4 підручника «Математика 5» виконано.